Так. Всім привіт! З вами Позитивчик. Я покажу, яким чином можна тут багою багаюзати. Умовно заходимо на авторозбірку. Ну і беремо ті от деталі кузова. Давайте я понаберу умовно до трьох-чотирьох тисяч. Так, все. Хто такий? Оп. Зеркала я не беру. Так, скільки вже? Ну все, давайте так от. Так. Появилось. Дай типа їх ремонтувати. Щоб ви потім не казали, що я з читами. І так далі. Я просто покажу, як, блін. Я підняв гроші. Так. Заходимо в інвентар.
І продаємо те, що цей ми зробили. Тут двісті сорок, дванадцять, сімсот п'ятдесят, сімдесят п'ять, сто сімдесят п'ять, двісті, чотириста двадцять п'ять, триста двадцять п'ять, сто десять, триста п'ять, триста сімдесят п'ять, о, чотири з половиною зразу. сімсот сімдесят п'ять, двісті п'ятдесят, сто п'ятдесят, шістсот, двісті, двісті п'ятдесят, двісті п'ятдесят. Було у нас вісім тисяч, вже дванадцять. А не тисячу. Ой, я кузов іменно. Щось лишнє продав, то нічого страшного. Йду далі доремонтовую. Ой, знаю. Чуть. Ладно. Нелегко, но що треба іменно зараз покажу, що. Ладно, зламав, то зламав. Інвентар. Е, Вибираємо В все, що пошкоджене до умовно двадцяти відсотків на продажу. І от тисяча дев'ятсот п'ятдесят, двісті п'ять, чотириста двадцять і тисяча. Вже маємо вісімнадцять тисяч. Десь десятку заробили, можна сказати, блін. Для того треба оті три останні реставрації прокачуєте, та в мене вже багато що прокачано. Вже от прокачаюся на тому відео. Хіба швидше буду бігати. Ну так, вісімнадцять тисяч. Умовно, як чому в мене появилось вісімдесят тисяч, як заходимо знов авторозбірка, беремо. Пішли ми ще раз на авто, ну, типу, автосвалку. Беремо вже умовно на, ну там, умовно, десять тисяч. Давайте фару візьмемо, бампер. Так, то саме. То теж вісім. Дверки. Ну от, типа, є. Такий от, може дорожче буде коштувати фігня, я взяв, воно дешеве.
От, раз, два, три. Скло не робиться, то робиться. Ще там головна, стрельники. То все беремо. Деталі кузов, точніше, все беремо. Задній бампер. Лоринські двері. Ложка двигуна. Давайте зеркало візьмемо. О, гелік. Скільки гелік коштує? дев'ять тисяч. Увы, я вже не зможу зробити. О, тут шикарні деталі. Забираємо, забиранькаємо. Безплатний диск. Так, то скільки у нас? чотири тисячі, мало. О, карта сервісу. Додатково заберемо. Так, я тут вже розбрав щось. Так, то, то, то. То забираємо. Хто такі? То типа Nissan, <laughs> ігри.
Походу буде останнє. На дев'ять тисяч, давай ще чуть-чуть наберемо. Так, і то буде останнє. Воно десять тисяч. Купити деталі. Знову ми в автосервісі. На балансі лишилось сім тисяч. Йдемо ремонтувати. Це плюс три тисячі, вже тридцять сім тисяч. Так, пару ходок. Умовно я зараз не збираю на п'ятнадцять тисяч. Давайте я зараз піду, назбираю на п'ятнадцять. Нехай буде на двадцять тисяч тут назбираю. І зараз повернусь. Отак. Назбирали от, от приблизно таку суму. Ну, якщо врахувати без п'ятнадцять помножити на двадцять чотири. Е, так. Повертаємось у гараж. Купити всі деталі.
Так, я вернувся. От як казав, от такий от Hot Wheels, воно набагато дорожче. Но мені іменно щось попався на бампер задній. Ну, дорожче рахується, якщо, здається, є крило. Крило, здається. Ліво чи право, без різниці. Бампер, переднє, заднє. І, здається, двері, якщо не помиляюсь. І я зламав його. Делтонік. Блядь, долбойоб я. Делтонік. Е, давайте зразу продамо то, що е, тридцять. Вот. Мова відбилась. Ідемо продавати то все. Ну от, знову вісімдесят чотири. Пам'ятаєте, скільки було? Приблизно там тридцять чотири чи тридцять шість тисяч, я не пам'ятаю точно. Вот. Можна там майже два ікс. Заробили грошей. Так. Хто хоче, дякую за хто подивиться за, за це відео, а хто захоче іменно Продовження сюжетки в Car Mechanic, будь ласка, пишіть та ставте лайки. Хто захоче, підпишеться, якщо вам цікаве таке відео від мене. Всім пока, з вами був Позитивчик, до нових зустрічей.